Під мужики на ну. діти воюють. нас не хватає. Друзі, всім привіт, слава Україні! Слава зсу, коксохімічний завод в Авдіївці Нині під кутом найбільшої нашої уваги українські війська зараз там у великій кількості напівточення. Скоєне Російською Федерацією, отже, коксихімічний завод це другий Азовсталь. Про це ми сьогодні говоримо. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Якщо ще не підписані, тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали! Отже, друзі, почну із того, що всю інформацію, яку ви бачите на каналі Яніна Соколова, ми беремо із власних джерел безпосередньо із полів, де зараз відбуваються бойові дії безпосередньо із коксохімічного заводу, про який ми сьогодні говоримо безпосередньо з Авдіївки. Це аби мінімізувати зараз наплив ботів, які розповідають звідки тут в Києві знають про те, що там в Авдіївці. Ми знаємо напряму від воїнів, з якими спілкуємось кожну годину. Отже, друзі. Коксохімічний завод під кутом уваги, багато хто називає його другою територією під назвою Маріупольський загін Азовсталь. Чому тому, що надто схожі обставини перебування там нашого війська? Я нагадаю вам, що за цю ніч понад 60 авіаційних бомб і вдень, і вночі росіяни здійснюють обстріл коксохімічного заводу. Ворожі обстріли з артилерії та РСЗВ, безперервні штурми на броньованій техніці та навали піхоти противника. Не дають передиху. Не дають Видите, все побито, розвалено. Окупанти застосовують вже і фосфорні снаряди, від яких відбуваються загоряння цистерн із мазутом. Отруйний смог розповсюджується всією територією заводу. Крім того, ви маєте розуміти, що до фортеці Азовсталь коксохімічний завод значно поступається. Це не така міцна споруда, і не так оснащена, і не з такими великими обсягами бункерів і в цілому захисту. Це набагато слабша історія. Станом на зараз коксохімічний завод є новим домом третьої штурмової бригади, тому для хлопців це фактично дежавю, особливо тих, хто вийшов із полону Азовсталі за Зараз він там на коксохімічному заводі в Авдіївці. Загони третьої штурмової продовжують гідно протистояти противнику. Ведуть оборону, завдають ворогу рекордних втрат. Повторюся, рекордних втрат. Коли ви дізнаєтесь цифри, ви будете вражені. Ми маємо теж на даний момент 200-х і 300-х Зокрема, буквально кілька годин тому стало відомо, що загинули воїни 3 ШБР, які загинули в Авдіївці. Це Богдан Козак, 18-річні воїни, Назар Янкевич, 19 років. Це хлопці, які на момент початку війни взагалі були в школі. Зараз вони, на жаль, вже мертві. Слава українським воїнам і. Вони зараз на щиті, але наші серця із родинами загиблих, яких звуть Богдан Козак і Назар Янкевич. Прошу, щоб ви підтримували збори третє штурмової, і тих підрозділів, які зараз перебувають безпосередньо в Авдіївці 47-ма. 25-та обов'язково підтримати, якщо бачите збори, перевірені збори воїнів і наближених патронажних служб підрозділів. Попри відбивання танкових атак, важкі бої із переважаючими силами противника, сотні на даний момент от свіжа інформація від ї штурмової кабів на день, сотні кабів на день, щоб ви розуміли. Пакети ГРАДів, ФПВ, скиди. Ворог зробив очікуючу річ для расів, я можу тільки їх назвати. Сьогодні я вам вже розповідала про фосфорні заряди. Він запалив цистерни з мазутом, які зберігаються на АКХЗ. Це Авдіївсько-коксохімічний завод. При загоранні ця отруйна речовина має вкрай тяжкі наслідки для здоров'я. Те саме вони використовували вже на Етапі оточення майже Азовсталі за часів Маріуполя, і для життя бійців наших це зараз має, на жаль, важкі наслідки. Вітер та тиск на об'єкті змінюються. Тому цей чат затягнув всю територію і навколо АКХЗ. Випадки отруєння особового складу постійно зростають. Інформацію про це ми отримуємо безпосередньо від війська, яке перебуває там на територіях. Авдіїв. Діти воюють власне, хотіть. Друзі, я записую це відео, по-перше, аби ви були в курсі. Друга моя мета запису цього відео це звернення до влади. На жаль, ви маєте розуміти, що йде війна. І якщо те, що говорю я зараз, будуть озвучувати воїни, які безпосередньо там знаходяться, то це буде звучати з їхніх вуст як невиконання поставлених задач. Перекидання третьої штурмової на ці позиції здійснювалося в лютому місяці. Хоча нагадаю, воїни перебували на ротації і готувалися вступити на свої позиції в березні місяці. Втім, їх туди перекинули в лютому. Ситуація вже була критичною. Рішення це було прийнято ще за за минулої каденції. Ті, хто пише зараз про те, що мовляв, Валерій Залужний приймав це рішення, хто в цьому винен, так за Каденції ще залужного було прийнято рішення про перекидання туди бригади. Але умови, які зараз там є, і кількість бригад, які ворог скидає туди зараз, говорить про те, що треба приймати невідкладні рішення. Отже, мої звернення до української влади прийняти невідкладне рішення, яке врятує наше життя, напівоточення, яке зараз там є, дарує надію і шанс вивести найкращі підрозділи звідти, найбоєздатніші і найвмотивованіші. Я прошу, аби життя наших воїнів були збережені, яким зараз загрожує небезпека. Кажу це не просто як диван-експерта, кажу це як людина, яка напряму спілкується із командирами тих підрозділів, про яких сьогодні йшла мова. Тому українська влада, я прошу, щоб і Володимир Зеленський, і пан Сирський пам'ятали про Азовсталь і не допустили цієї помилки знову із Авдіївським коксухімом. Дякую вам за підтримку. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, Якщо ще не підписані, тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Робимо це щодня. Поставте, будь ласка, дзвіночок у сповіщеннях вашого гаджета, аби після підписки відео, яке ми завантажуємо, з'являлося у вигляді маяків у ваших телефонах. І напишіть в коментарях ваші думки щодо ситуації, якою вона є зараз. До зустрічі, друзі. Лишайтеся на каналі Яніна Соколова, і в описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти створювати для вас контент. До зустрічі, так як не кожен день ти буваєш пораненим, і коли ти поранений, це бувається в мене наприклад. Це було вперше, то певні речі, які зі мною сталися і з моїм мозком, я про них не знав. І якби я не звернувся до психолога, мабуть, я втратив більше часу. І здоров'я, які мені дуже були потрібні для того, щоб я повернувся до нормального стану. Звернутися до психолога фактично це про те, щоб зекономити час і зрозуміти, що з тобою насправді відбувається. І найголовніше це просто інструкція по тому, як користуватись своїм мозком, бо мозок, на відміну від фізичного тіла, якщо він травмований. Він не кровоточить, мається на увазі, що не видно, що він травмований. Але те, що це факт, після поранення такий часто стається, що травма є. Через це треба звертатись до психолога, і е, він точно покаже, як саме повернутися додому. Це просто такий навігатор е, до себе. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.